Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. Можливо, ти помічав, що сучасні підлітки неохоче реагують на пропозицію пограти в класику. Ті самі ігри, які колись підривали розум. Half-Life, Morrowind, Готіка, Warcraft 3, Герої 3, Deus Ex, Diablo 2 та багато інших. Можливо, ти сам намагався зацікавити свою дитину або молодшого брата цими іграми, але у відповідь отримував ввічливу відмовку типу «якесь старе» або графіка жахлива. І тоді виникає резонне питання: чому класичні ігри, які ми так любимо, не викликають у підлітків того ж захоплення? Чому їх вибір все частіше падає на умовно безкоштовні онлайн-шутери, мобільні сесії або божевільні пісочниці на кшталт Roblox і Minecraft? Давай розбиратися, чому зумери не грають в класику, куди йде молода аудиторія, і чому Baldur's Gate, Half-Life і Doom викликають у них лише ввічливе здивування. Колись ці ігри були вершиною індустрії. Half-Life 2 перевернув жанр шутерів. Doom задав темп всьому екшену 90-х, а Skyrim став мемом ще до того, як меми стали мейнстрімом. Але для сьогоднішнього 15-річного гравця це все звучить як розповіді діда про час, коли дерева були зеленішими. Він запитує: а де кастомізація? Де емоції? Чому ніхто не танцює? Так що виходить, з класикою щось не так? Для багатьох зумерів старі ігри виглядають як запилені артефакти з минулого століття. І ось чому. Повільний старт. Сюжет починає розгортатися не з перших секунд, а через десятки хвилин. Неінтуїтивне управління. Без звичних quick-time action, автоприцілювання і зрозумілих інтерфейсів. Багато тексту. Діалоги читати лінь, особливо якщо вони не озвучені або без візуальних новел на тлі. Відсутність нормального туторіалу. Гра просто кидає тебе в бій. Розбирайся сам. Графіка. Піксельне мило або кубики з очима сприймаються як баг, а не стиль. Для міленіалів це ігри з душею, з ностальгією, з тим самим вау-ефектом, який колись перевернув сприйняття жанрів. Для зумерів це те, у що грав тато, коли інтернету не було, і доводилося щось запускати з диску. Це проблема смаку чи еволюції геймінгу. Сучасні підлітки виросли в епоху TikTok, Shorts та ігор-сервісів. Їхнє ігрове середовище – це яскрава кастомізація аватарів, швидкі емоції та реакції тут і зараз, контент, який споживається фрагментами, кліпово, візуально, без зайвої експозиції, іронічність, меми, абсурд як основа естетики. Класика на цьому тлі виглядає занадто довгою, занадто серйозною. Чому молоде покоління хоче іншого геймерського досвіду? Сучасні підлітки та молодь не просто грають інакше, вони мислять інакше. Їхнє медіаспоживання, способи самовираження та очікування від цифрового середовища радикально відрізняються від тих, з якими росли геймери 90-х років. Це покоління і покоління альфа, яке вже починає формуватися, вимагає від ігор не просто якості, а нового сенсу і темпу. На це частково впливала культура TikTok. Гра повинна бути швидкою, як свайп. TikTok і YouTube Shorts змінили не тільки формат контенту, Вони перепрошили наш мозок. Молоді користувачі очікують емоційну віддачу кожні 5-10 секунд. Їхня увага швидко перемикається. І все, що не викликає реакцію негайно, сприймається як час, витрачений даремно. У класичних RPG на кшталт Fallout 1, 2 або Planescape Torment ти спочатку півгодини читаєш діалоги, вивчаєш меню, прокачуєшся і розбираєшся в інтерфейсі. А в Roblox Obby або Fortnite Creative ти через 10 секунд вже бігаєш, стріляєш, будуєш і отримуєш дофамін. Старі ігри робили ставку на глибоке занурення, повільний, вдумливий розвиток сюжету. Це був геймерський роман із зав'язкою, конфліктом, довгим катарсисом. Нові гравці вибирають інтерактивний TikTok-контент. Швидко, яскраво, потроху, але нескінченно. Тепер гравець дорівнює креатор. Пасивне проходження більше не цікаве. Раніше гравець приймав правила світу. Він слідував сюжету, вбивав ворогів, читав тексти, доходив до титрів. Сьогоднішні гравці хочуть не просто брати участь, вони хочуть впливати, змінювати, створювати. Сучасний зумер не хоче бути глядачем вистави. Він хоче бути режисером, сценаристом і монтажером. Roblox, Minecraft, Fortnite Creative, Dreams – це не просто ігри, це редактори світів, де кожен може стати розробником. Створи рівень, зроби кат-сцену, додай челенджі, викладай в TikTok, збирай лайки, отримуй фідбек і роби нову версію. Молодь цінує контроль і гнучкість. Їм не цікаво проходити чужу історію. Вони хочуть створити свою. У чому глибинний сенс цього зрушення? Це не просто примха молоді, яка не розуміє класику. Це відображення глобальної, культурної та технологічної трансформації. Вони виросли в світі, де контент створюється мільйонами людей щодня, а не тільки студіями з багаторічним циклом. Вони живуть у середовищі, де кожен користувач потенційний автор. Їхні розваги не про історію, а про реакцію, соціалізацію та постійну взаємодію. Те, що для нас було подоланням і зануренням, для них гальмо і обмеження. Зумери не люблять класику. Це нормально, все змінюється і це добре. Кожне покоління живе у своїй епосі, зі своїми ритмами, звичками, технологіями і способами сприймання світу. Колись люди читали тритомні романи, в яких по 100 сторінок йшлося тільки на опис дитинства героя або того, як сонце ковзає по шторах. Це було нормально, тому що світ жив повільно, тому що це було основним джерелом емоцій, тому що час ішов інакше. А потім прийшло кіно. Швидке, візуальне, динамічне. І з'явилися перші критики. Фільм поверхневий, він не передає глибини книги. Вирізали найважливішу сюжетну лінію. Ха, а де думки персонажа? Але з часом кіно стало самостійною формою мистецтва, яка не замінює, а доповнює літературу. Просто працює за іншими правилами, так само і з іграми. Спочатку були ігри як інтерактивні книги. Старі ігри – це як класична література. Їх цінували за складний світ, в який потрібно було занурюватися, продуманий сюжет з безліччю шарів, довгі діалоги, глибокі персонажі, моральні дилеми, ігрові механіки, що вимагають терпіння, уваги і вдумливості. Вони створювалися, коли сама гра була основною Розвагою. Вона могла бути одна на місяць, і ти отримував від неї все від емоцій до хардкору. Але сьогоднішня цифрова культура живе по-іншому. А зараз епоха яскравого, короткого, соціального. TikTok, Shorts, Reels, максимум задоволення за 15 секунд. І ні, це не робить їх гіршими. Це просто інше середовище існування. Їм не потрібно сидіти в тиші і вдивлятися в екран, аби щось відчути. Світ кричить до них щодня, з кожного боку. Коли геймери 90-х кажуть: раніше ігри були глибокими, з душею, а зараз одне сміття. Вони звучать точно так само, як ті, хто раніше говорив: книгу — це мистецтво, а фільми для ледачих. Саме так сприймалося нове в будь-яку епоху. Друкована книга вважалася загрозою пам'яті та усної традиції, кіно поверхневою заміною літературі, телебачення тупістю на тлі театру, інтернет хаосом замість структурованої інформації, TikTok безглуздим шумом в порівнянні з YouTube. Але реальність у тому, що кожен формат знаходить свою форму глибини. Класика не зникне, вона просто замінює аудиторію. Їх перевидають, роблять ремейки, вони збирають фанатів. Але тепер це особливе задоволення. Ніша для тих, хто шукає неспішний досвід. Як витримане вино, як вініл. А нові гравці йдуть туди, де більше життя, більше експресії, більше тут і зараз. І це не руйнує ігри. Це розширює їхній світ. Не треба боротися зі змінами, їх варто зрозуміти. Мені буде дуже цікаво почитати твою думку з цього приводу. Дуже дякую, що додивився це відео до кінця. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!